Як ви самі бачили, зайняло це все приблизно 15 секунд. Навіть трошки перевищили тахо. Але на Так, друзі, всім привіт!
Руху і виїдьте на другому виїзді.
І традиційно нова серія, нове завантаження.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Знаходимося ми в Італії, недалеко від міста Мілан. І цього разу будемо вантажитися на Голландію.
Приготуйтеся через 250 метрів повернути ліворуч.
Температура буде у нас плюс 4. Це ж нормально, бо з такою температурою потрібно буде нам стояти цілий вікенд. Так як у нас сьогодні четвер, а розвантаження у нас по плану в понеділок.
На наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так як бачимо, такі тут уже цікаві повороти починаються. Так, після минулого розвантаження ми поїхали на паркінг, зробили фізичну зарядочку, а саме покидали палети з причіпа до палетбоксів.
Приготуйтеся через 200 метрів повернути праворуч.
Так, нормальний водій легковушки дає назад.
Через 100 метрів поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть різко ліворуч.
Ось і наша фірма Беретта.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть різко ліворуч.
Ох, такі у нас тут заїзди. Всі ворота обшкарябані, побиті. Потрібно бути дуже обережним, щоб не зробити лишній раз клопоту собі і фірмі. Йдемо реєструватися у security. Завантажили нас приблизно за 2 години. І помаленьку будемо виїжджати з цієї нехорошої фірми, на якій заборонили знімати. Охоронець побачив камеру і зразу почалися крики, сварки і такого плану. Все решта.
Але нічого нового, нічого цікавого. Стали під рампу. Нас загрузили. І тепер помаленьку їдемо в сторону Швейцарії, так як назад вертатися будемо через Швейцарію. На Німеччину, а з Німеччини вже на Голландію. А поки що виїжджаємо на автобан і їдемо
Перерахувати.
на фірму робити транзитну декларацію, так званий Т2.
Через 140 метрів поверніть ліворуч.
Так, зробили ми Т2, транзитну декларацію.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
І спішимо на перехід, так як завтра
Виїдьте на другому виїзді.
свято, італійська таможня не працює. Відповідно, сьогодні до 10-ї потрібно заскочити в Швейцарію.
Через 70 метрів тримайтеся праворуч.
Так, рухаючись по А9, вже біля самого Кома, після такого знака одразу тримайтеся правіше.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Лівим двома пасами можуть їхати лише хто їде пустими. А на розмитнення, а також експорт, імпорт, а також транзит іде правим рядом.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так, на перших брамках даємо італійцю, щоб відмітив печаткою. Buonasera. Окей, grazie. Так, одну печаточку відмітили. А тепер їдемо одразу на брамки. Заїдемо в Швейцарію, я вам покажу одну фішку, яка є лише з цього боку, з Комо часу можна заходити, така є. Скачуємо таку програмку, називається Activ. Там реєструємо номер автомобіля, країну реєстрації. І потім навіть на ходу одразу скануємо Т2 і їдемо зразу на брамки, навіть не потрібно заходити в саму митницю, штампувати.
Перерахувати. Поверніть плавно праворуч.
Вона вже працює десь більше року. Я поначалу ще один раз зробив, а після того так більше час ніколи не піджимав, так що потрібно було бігом все робити.
Приготуйтеся через 400 метрів рухатися далі прямо. Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так як сьогодні. Тому що і час піджимає, ну і в Швейцарію потрібно зайти і ще десь запаркуватися. Якщо під цією програмкою заїжджати, то можливо тільки на брамки номер 1, так як лише тут от намальовано Activ. Зараз побачимо, як воно буде. О. Activ програма. Телефон, все. Окей. Окей. Чао. Як ви самі бачили, зайняло це все приблизно 15 секунд. Лише показав. На телефоні буде вам видно чи ні. Засвітилося IN. Ось він сказав Gute Fahrt, щасливої дороги. І ми в Швейцарії.
Через 100 метрів.
Так, добрий ранок. Стоїмо ми на такому паркінгу в Швейцарії на контролі. Вчора до такого доїхалися, що приїхали сюди на контроль о 21:50. Навіть трошки перевищили тахо. Але на 3 хвилини, я думаю, це не дуже страшно. Тут нормальний паркінг, є душ, туалет, можна набрати водичку. А ми достаємо паузу і виїжджаємо далі.
Так, під'їжджаючи ближче до переходу Базель-Сант-Луїс, Швейцарія, Франція, будьте уважні і дивіться на вказівники. Там є от вверху Цоль, Дуане направо. Раз звернули направо, а потім ще разок правіше.
Ліворуч.
Заїхавши на паркінг, паркуємося
На наступному повороті поверніть ліворуч.
і потім беремо таможні документи і пішки вертаємося в цю сторону. Там навіть стоять вказівники транзит і намальована людина, ніби як пішоходом.
Через 180 метрів поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Так, відмітили наш Т2 і зараз заїжджаємо на брамки до швейцара.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, швейцар перевірив.
Приготуйтеся через 250 метрів повернути праворуч.
Значить, все нормально. Тепер залишилося залишити саме Т2 французам. Ну, то французу віконечко зліва залишаємо наш Т2.
Тепер ми вже офіційно заїхали в Францію. І виїжджаємо на автобан.
Через 180 метрів поверніть плавно ліворуч.
Так, закінчилась Франція. І переїжджаємо в Німеччину.
Приготуйтеся через 1 кілометр в'їхати на перехрестя з круговим рухом.
Отакий у нас французько-німецький перехід. <clears throat> І до Сарбрюкена будемо їхати трішки націоналками, по селам, по містам. Сарбрюкен теж красиве старовинне місто. Постараємося засняти. Так, дивуюся завжди європейцям, сталася у них аварія. У нас в Україні вже сварки, бійки. А тут вони собі одягнули жилетки та й сміються, розмовляють нормально один з одним, не ловлять битися, як у нас. Так, рухаючись по місту, потрібна завжди концентрація. Тому що легкові автомобілі, а також мотоциклісти, велосипедисти, всі лізуть на кучу. Це, звичайно, не Італія з Францією,
Через 100 метрів поверніть плавно ліворуч.
але все одно потрібно бути обережним.
Так, заїхали ми в Бельгію на перший такий паркінг.
Перерахувати.
Так, відкриємо тут початок країни, зробимо. Бельгія. І проїдемо вперед, а там зробимо країну закінчення. Поки стоїмо на паркінгу, є час розповісти вам про програму, за рахунок якої ми вчора буквально за 10 секунд переїхали з Італії в Швейцарію. Знаходите в Play Market таку програмку, вона називається Activ. Скачуйте її, вона підходить так як для андроїдів, так і для айфонів. Після чого відкриваєте і реєструєте. Перше — це номерний знак автомобіля, друге — це країна реєстрації. Після чого нажимаєте на документи Т1, Т2. Появляється сканер, який ви скануєте штрих-код документа, і внизу з'явиться така зелена галочка, де ви підтверджуєте правильність сканування. Після чого можете одразу їхати на перехід до митника, до так званої будки, до шлагбаума. Віддаєте йому Т2, показуєте йому телефон, де зразу біля кордону у вас зразу появиться така синя стрілочка, на якій буде писати «IN», що дозволяє вам в'їзд. Так, добрий ранок. Проїхали ми приблизно 90 кілометрів по Бельгії і зараз знаходимося в Голландії, Нідерланди. І будемо з'їжджати на паркінг, так як сьогодні субота і потрібно ставати на тижневий відпочинок. Саме головне, щоб на паркінгу були вільні місця.
Ліворуч. Тримайтеся ліворуч. Поверніть плавно ліворуч. Поверніть.
Факт ліворуч. Перерахувати. Проїдьте 25 кілометрів.
Так, стаємо поки тут і зачекаємо, можливо, хтось вийде. Або сходимо, подивимося. Пройшовшись по паркінгу, знайшли ще нормальне місце в йолці. І тепер можна спокійно, легально стояти паузу до понеділка. Так, привіт.
Метрів проїхати перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Відстояли ми паузу 48 годин. На нормальному спокійному паркінгу. Без пригод, скажімо так.
Через 100 метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
А зараз під'їжджаємо ми до нашого розвантаження.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Не знаю, що за фірма. Я ще тут ні разу не був.
На наступному повороті поверніть праворуч.
І хотів би вам ще подякувати за коментарі, бо дуже приємно, коли є зворотній зв'язок від глядача.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так що продовжуйте в такому ж дусі.
Проїдьте 1 кілометр.
Так, ось і наша фірма. GXO. Бачимо, що фірма не маленька. Значить, небагато шансів, що швиденько розвантажить. Так, заїжджаємо всередину, стаємо на паркінг і йдемо в офіс реєструватися.
Так, отримали одразу рампу і їдемо, стаємо під рампу. Розвантажили на швиденько, приблизно за 30 хвилин. Класна фірма, душ, туалет, безкоштовна кава. Це на більшості фірм Голландії, також буває зрідка, але буває в Бельгії. Вам дякую за перегляди. Якщо вподобалось, ставимо таку жирнющу вподобайку. Коментуємо. До скорих зустрічей. Всім пока.